Зустрічі. Програма про українську програма про українську програма про українсько-єврейські взаємини.
Ви слухаєте Громадське радіо, у студії працює Ірина Славінська. Це наступний епізод програми «Зустрічі». І поруч зі мною знаходиться моя сьогоднішня гостя Олександра Уралова, наукова співробітниця Центру юдаїки, також перекладачка і гід. Доброго дня, пані Олександро.
Добрий день.
Отже, сьогодні в центрі нашої розмови знаходяться дві дуже цікаві книжки. Я, власне, їх назву на початку, але будемо ми говорити про них по черзі, бо, напевно, змішати обидві такі аудіорецензії та буде дуже складно.
Важкувато, так.
І почнемо, я їх назву все ж таки на початку. Отже, Геннадій Естрайх «Культура мовою їдиш. Україна. Перша половина ХХ століття». І друга книжка, її створив Давід Фішман, і вона називається «Вокруг идиша. Очерки истории еврейской культуры в России и Польше». Ну, почнемо ми, напевно, з книжки, яка присвячена українській культурі мовою їдиш.
А справа в тому, що вони обидві так чи інакше присвячені культурі мовою їдиш на території України, але так.
Але на території Російської імперії, напевно, так, і Австро-Угорської імперії чи Польщі.
Е, ну, справа в тому, що, дивіться, якщо ми говоримо про книжку «Вокруг ідіша», про книжку Фішмана, то треба зважити на те, що щойно читач відкриє цю книжку, він зразу зрозуміє, що не дивлячись на напис «Росія» і «Польща», ми зразу побачимо такі міста, як Чернівці, Київ, Одеса і так далі. І нехай пересічний читач не дивується цьому. Справа в тому, що на мапах тогочасної Європи не було, скажімо так, України ні, ні да, власне.
Ну, до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року шансів на це не було, я думаю, так.
Власне, так. І про це теж варто сказати. І, власне, про це, насправді, питання про назву Україна, про взагалі згадування якихось українських назв. Про це говорить друга книжка, про яку ми з вами сьогодні будемо згадувати. Це «Культура мови їдиш». Я думаю, навіть ми з неї і почнемо. Так, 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 так.
Так, я, власне, саме це і пропоную, і, напевно, почнемо з, власне, формулювання «Культура мовою їдиш». І, знову-таки, обкладинка нам уточнює регіон і час, Україна, перша половина ХХ століття. Чи йдеться про українську культуру?
Хороше питання, що мається на увазі під українською культурою. Культурою, культура створена громадянами, так, звичайно, культура створена людьми, що проживали на цих територіях, безперечно. Культура українською мовою, з цим же складнувато, скажімо так, але треба зважити на те, що культура і історія, література, мова східноєвропейського єврейства є абсолютно, скажімо, повноцінною частиною української історії і культури. І справа в тому, що одна з причин суто історично-політичних – це так звана межа або смуга осілості, про яку, напевно, вже зараз вивчають у школах. За мого шкільного часу не вивчали, до речі, я не така вже і літня.
Я, до речі, тепер задумалась, чи в мій час вивчали цей термін, але принаймні враження, що він зі мною завжди.
Ви, ви знаєте, я першоклашка дев'яносто другого року.
Я дев'яносто четвертого.
А, ну бачите, бачите. Ось, і якраз Україна і Білорусь потрапляли, сучасні території, потрапляли на смугу осілості, в яких дозволено було мешкати єврейським родинам, але це треба пояснити не у великих містах і не маючи дозволу займатися сільським господарством. Тобто це була така, ну, направду таке гетто українське, власне. І зазвичай це була така, такий ремісничий був прошарок населення і частково містяни. І ось саме у цьому прошарку з'являється своя абсолютно унікальна культура, свій театр, своя література, свої газети. Культура – це до того ще й політика, звичайно, свої політичні рухи, свої засоби комунікації. Це все дуже цікаво. І не треба дивуватися, а як же це так, а, а звідки ця мова взялася, вона тут доволі довго існувала. І ми маємо згадати, що за часів універсалів, якщо ви пам'ятаєте, здається, після третього універсалу, якщо я не помиляюся, сто, на ста карбованцях кожен може зайти зараз в Google і просто подивитися сто карбованців Центральної Ради, на яких буде написано назва сто карбованців чотирма мовами.
І, до речі, десь із того ж...
Їдишем в тому числі.
Так, так, із того ж періоду є окремі артефакти, наприклад, свідоцтва про шлюб, які також існують кількома мовами, мінімум російською, українською та мовою їдиш, також є написи польською.
Абсолютно. Так, так.
Коротше, в різних комбінаціях ці мови трапляються, і, власне, ці приклади часто наводять як ілюстрацію такої мультикультурності великих міст, як, наприклад, Києва чи Львова, в різні часи їхнього розвитку, і не тільки тепер, але й колись давно і менш давно.
Так, так.
Якщо говорити про традицію культури, що створювалася мовою їдиш в Україні, так, то коли вона починається, наскільки глибоко цей горизонт сягає?
Ну, скажімо так, я не є культурологом, тобто я на це питання прямої відповіді дати не можу. На неї, в принципі, я думаю, може дати відповідь, наприклад, Геннадій Естрайх, мовознавець, літературознавець, прекрасний викладач, до речі, і в тому числі того ж таки їдишу, автор одного з найкращих підручників цієї мови, взагалі запоріжець за походженням, зараз викладає у Сполучених Штатах і у Великобританії. І він доволі глибоко досліджує їдиш. В цій книжці він розповідає про двадцяте століття, тому що двадцяте століття – це епоха взагалі виходу так званих, скажімо так, малих мов, так, на певну ігрову сцену, серйозного виходу. Але до цього, до цього часу, звичайно, і література, і театр розвивалися дуже-дуже давно. В принципі, ми можемо говорити про середньовічний їдиш, ми можемо говорити про написи, скажімо так, на певних документах, якісь коментарі, скажімо, на духовній літературі гебрайською підписані їдишем, просто для того, щоб пояснити, напевно, якісь слова, для того, щоб їх потім витлумачити, співати, розказувати для населення. Дуже довго цієї мови не було імені. Її називали на наших теренах, принаймні, на теренах європейських жаргон. Єврейських мов багато. Їдиш і іврит – це не єдині дві, їх значно більше. Але ось назва жаргон, вона була популярна, ну я не знаю, напевно, ледь не до Першої світової війни. І найвідоміший, напевно, у нас за, за таким непоганим, до речі, насліддям, з такою спадщиною радянською письменник на їдиші Шолом Алейхем, він називав цю мову теж жаргон. Він казав, що він жаргоніст.
Ну і в цьому ключі одразу, звичайно, навіть ті слухачі, які ніколи глибоко не цікавилися юдаїкою чи взагалі культурою їдиш, за аналогією зі словом жаргон можуть пригадати такий загальновідомий факт про те, що чимало сленгових таких арготичних слів, особливо кримінального такого світу, так, можуть мати походження із їдиша.
А не обов'язково.
Принаймні, дуже часто їх люблять цитувати, саме в таку, в такій ролі.
Мені здається, що отаке цитування – це теж спадщина, певною мірою не дуже симпатична, це спадщина, це спадщина тюремної, це, це спадщина тюремної свідомості, яка нам дісталася привітом від Радянського Союзу.
Очевидно, звичайно, тут не йдеться про позитив. Разом із радіо «Шансон» і взагалі всією цією культурою.
Власне так, власне так. І тому є причина, це, звичайно, надзвичайно просто величезна система відсилання, в першу чергу, спочатку, звичайно, кримінальних елементів, а за ними слідом культурних діячів до таборів. І там, звичайно, люди знайомилися одне з одним, і там формувалися різномовні родини, і там з'являлися такі мови, такий волапюк багатомовний, який потім під кінець п'ятдесятих повертався назад на рідні терени. Мені здається, що в Радянському Союзі було при владі доволі багато антисемітів, і вони теж вводили їдиш саме як отакий, вони його бачили як жаргон, як мову нижчого класу, як мову якихось неприємних осіб, і саме в такому ключі і вживали. Але це, звичайно, моя думка. Мені здається, що Естрайх значно глибше і, можливо, навіть інакше говоритиме про це. Тим не менше, для нас, для пересічного громадянина, громадянки, їдиш – це в першу чергу, звичайно, це мова пісень. Так, це, можливо, якесь арго, справді, і це мова, скажімо, таких невеликих південно-західних містечок. От, знаєте, Вінниччина, Житомирщина, Одещина, зразу асоціація.
Але також окремі квартали Києва і загалом київська мова, і російська, і українська досі зберігає чимало слідів, якихось окремих виразів, ну, виразів, можливо, вже ні, але слів.
І окремі квартали Києва. Так, так. Але і навпаки. Навпаки, абсолютно спокійно в їдиші, принаймні вихідцями з цих територій, зі східноєвропейських, спокійно вживаються слова ж типу журав, наприклад, як журавель, так? Або в мене зараз просто вилетіло з голови, я перепрошую. Справа в тому, що дуже сильно поплюндрований і понівечений їдиш, так само, як і українська мова, як і білоруська ще більше, були під час, скажімо так, певної інтернаціоналізації мов. Тобто А якщо в російській мові використовується латиномовне якесь слово, то ми його будемо насаджувати у всі інші мови. Це було певною чином таке оруелівське збідніння штучне мови, тобто виключення з їдишу того, таки, який був, на який робили ставку як на мову пролетаріату, виключення з нього одних слів, заміна їх іншими словами, або створення таких кальок дивних. Ну, відомо, що юдеї пам'ятають день суботній, в нього не працюють, і є дуже багато інших заборон. А в суботу традиційно в Радянському Союзі були, ну, суботники.
Ну і також загалом це робочий день такого тижню і шкільного, і шестиденка на виробництвах теж могла бути.
Е, і ось з'яв... Так, так, так. І з'являється, і з'являється таке прекрасне слово, як шабесник. Тобто це в святий день суботи ти займаєшся суботником. Отаких от кальок теж було багато, і вони, напевно, і залишилися трохи, але все ж таки залишилися в їдиші, і, звичайно, слова з їдишу залишилися і в українській мові. Ну, найчастіше те, те, що приходить першим мені в голову, це, напевно, коли дуже сильно припікає, то люди кричать «гвалт», як в їдиші, так і в українській.
Так, і ці запозичення, і ці близькі такі проростання, вони впевнено ведуть нас до, знову-таки, культури мовою їдиш в Україні в першій половині ХХ століття. Очевидно, йдеться про досвід до Голокосту, до того, як їдиш у Європі стає великою мірою мертвою мовою. Мовою не так, не тією, що померла, а носіїв якої було вбито.
Скажімо так, треба зважити на те, що винищення їдишомовного населення не закінчилося Голокостом. Ми маємо згадати про те, що якнайменше єврейський антифашистський комітет, його члени були страчені не нацистським режимом, а радянським в сорок восьмому році. З цього починається справа врачей-вредителей, так? І одне з найбільш несамовитих, взагалі, якихось абсолютно ідіотичних звинувачень – це звинувачення, власне, членів антифашистського комітету в допомозі фашистам. Такі звинувачення були, і ну, це, це треба зрозуміти, наскільки була брутальною і цинічною тодішня влада. Власне, неправильно, невірно казати, що їдиш загинув разом із великою кількістю носіїв, і ще багато людей лишалося. Були люди, які пережили, яким вдалося врятуватися в східній частині Союзу, які просто вижили. Так? І у нас були праведники навіть миру, українці, які їм допомагали. Українці, білоруси, росіяни, да, їх було доволі багато, так.
Просто ненавидь були, їх дуже багато в Україні, так.
І треба зважити на те, що останній їдишський театр в Україні перестав існувати в п'ятдесятому році. Це були Чернівці. Чернівці взагалі для їдишу дуже важливе місто. Це територія, на якій відбулася конференція свого часу на початку ХХ століття, там, де говорилося про те, чи є їдиш, скажімо так, головною мовою, чи є він взагалі мовою, чи є все-таки жаргоном, чи є він одною з мов. Все-таки дійшли до того, що одною з мов.
І десь з цього часу починається, напевно, більша увага на цю мову, нею намагаються більше писати. Навіть ті письменники, які раніше намагалися писати російською або івритом. Ми маємо зважити ось на що. А їдиш і українська мова початку ХХ століття обидві знаходяться приблизно в тому самому стані. Їх не можна порівнювати. Але стан жаргону закріплений за обома мовами, так чи інакше.
У нас залишається, напевно, хвилинка до кінця цієї частини нашої розмови.
Так, так, звичайно.
Чи могли би ми зараз буквально коротко назвати жанри і види мистецтва, у яких ми можемо бачити мову їдиш в Україні, власне, першої половини ХХ століття? Власне, про цей період йдеться в книжці Геннадія Естрайха, про яку ми говоримо.
Та, будь ласка, це в першу чергу, напевно, театр, що найвідоміше, це література, проза велика і есеїстика, це журналістика, це поезія, це, ну, можна навіть сказати, мистецтво графічне. До речі, один з витворів такого графічного мистецтва ми бачимо на обкладинці. І саме ось така от новаторська графіка і найчастіше ще досі помітна навіть на деяких вулицях деяких міст. Прогуляйтеся вулицями Львова. Ви побачите на стінах старі написи, написи на їдиші. Там були крамниці. Наприклад, там продавалося молоко, чи хліб, чи ще якісь продукти. Газові лампи, чому би ні.
Власне, на початку цієї програми анонсували розмову про дві книжки, але я відчуваю, що вони варті насправді окремих сюжетів, тому мірою запису ми вже одразу міняємо наші плани і продовжуємо говорити про культуру мовою їдиш.
Це правда.
Уже ми наприкінці попередньої серії окреслили ті жанри і види мистецтва, про які йдеться, і можна тепер, можливо, роздивитись трохи детальніше їдиш в Україні до приходу радянської влади, після приходу радянської влади. Чи можна поставити якось такого роду вододіл?
Ну, до певної міри, скажімо, не до і після, а до і під час. Напевно, так, тому що, ну, скажімо, да.
Ось давайте детальніше про це поговоримо, бо я, у нас була одна з попередніх програм, присвячена, наприклад, історії єврейських лівих рухів в Україні, якраз революційного часу.
Ну, звичайно, і це, це до певної міри все це відбувалося на їдиші, звичайно.
Так, я саме тому про це згадала і саме тому запропонувала як одну з тем гіпотетичних, так, оцей вододіл радянської влади під час, наприклад, і перед нею, тому що наші слухачі з попередніх програм уже знають, що частина цієї передреволюційної лівої літератури творилася, зокрема, мовою їдиш.
Це правда і насправді дуже великою мірою. Якщо у дев'ятнадцятому столітті була така певна, Європою ходила така певна мода, можна так сказати, на відхід від їдишу серед прибічників єврейського просвітництва маскілів, які вважали його просто діалектом німецької, таким викривленим якимось жаргоном так само. І все більше і більше говорили про те, що треба ну, нормальною мовою говорити, відповідно, німецькою або російською, і зберігати при тому іврит, так чи інакше, але до певної міри все-таки ставати більш світськими, говорити нормальними мовами і все інше, то під кінець дев'ятнадцятого століття з'являється неабияка потреба зрозуміти, що все-таки викладати людям треба їх власними мовами.
І треба повертатися до традиції народної школи, до традиції єврейської школи, в якій викладання йде, власне, їдишем. Їдиш дуже довго вважався ще мовою жіноцтва. І, ну, це, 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 це не дуже феміністично зараз буде, зразу скажу.
А чому, до речі? Угу.
Тому що, дивіться, це таке якби просторіччя, жаргон. До школи ходять хлопчики з трьох з половиною років, починаючи.
І що там вони там навчаються правильних произношень.
Вони там навчаються правильних произношень, цілком звичайно. Потім вони починають вивчати наукові різні релігійні трактати, теологічні, і далі, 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 заглиблюються в юдейський закон. А жінки тим часом, якщо родина дозволяє це своїм дочкам, навчаються вдома з приватними вчителями, якщо ні, то ні. Окремо існували книжки, написані так само різні духовні історії, але їдишем для жінок і дурних чоловіків.
Там так і було написано на обкладинці.
Ну, ну, там не було так написано, але всі так казали. Тобто, якщо людина не знає івриту, і вона при тому чоловік, то він як жінка, ну, скажімо так, абсолютно всі, я переконана просто за рідким таким якимось надзвичайним винятком суспільства Європи дев'ятнадцятого століття були абсолютно патріархальні.
І тут, напевно, треба просто підсумувати сказане. Виходить, що їдиш був радше мовою усною, народною, сказати б, а літературною мовою був іврит.
Народною, так. Літературною мовою іврит також не був. Все-таки російська, або польська, або німецька, або, або, або. В
Якою ж тоді радше сакральною в такому разі мовою?
А, сакральною, так, звичайно. Існує навіть абсолютно таке постійне поняття, такий постійний термін лошен койдаш – це свята мова, і маме лошен – це мамина мова, домашня мова, оцей такий самий жаргон, а це м'яке таке до нього звернення, приємне, знаєте, мова рідної матері. Ось, і раптом десь на кінці дев'ятнадцятого століття мова рідної матері стає мовою, якою пишуть спочатку, ну, романи, знаєте, імені приключень графа Тютькіна, ось там, як він там туди пішов, сюди пішов, всіх переміг, і ще й багато дівчат ним захоплюється, все прекрасно. І у цей момент просвічені, виховані, високого рівня інтелекту письменники, поети єврейські, які писали, відповідно, в Російській імперії російською, в австро-угорській німецькою, розуміють, що вони втрачають електорат, тому що електорат читає якусь маячню, написану жаргоном. Давайте ми теж спробуємо. І ось друга половина дев'ятнадцятого століття, по-перше, все більше і більше з'являється театру. Ну, звичайно, перекласти Шекспіра їдишем – це дуже вже цікаво. З'являються романи про, ну, це романтизм, нікуди не дінешся, це ніде, правда, діти, етнографізм, романи про сільське життя, про життя штетлів в даному випадку. Написано для місцевого населення мовою місцевого населення. І раптом між єврейським населенням різних держав з'являється та мова, якою вони насправді можуть одне з одним порозумітися.
Далі іще цікавіше, виявляється, що і у того таки населення є свій голос. Це початок ХХ століття. Київ і Вільнюс до певної міри стають територіями великого підйому революційного духу. З'являються все більше і більше різних спілок, які прагнуть, увага, не міграції до Палестини, не віднайдення Сіону, не відновлення івриту, а утворення якоїсь автономії на тих територіях, де вони живуть, в тих державах, де вони живуть, з гідними умовами для робітничого і ремісничого населення, і мовою цих кіл, звичайно, стає їдиш. І от про це доволі таки багато написано Естрайхом, більш розлого і більш грамотно, ніж я зараз розказую, тому що все-таки пан Геннадій великий спеціаліст із їдишу і його проблем, з одного боку, з іншого, і з проблем ставлення до нього. Тобто в цій книзі піднімається не тільки питання, хто писав, як писав, а хто не писав і чому не писали, яким був їдиш. В якийсь момент на ньому деяким людям було абсолютно неможливо читати, хоча кілька років назад читали, а просто радянське керівництво вирішило його трошечки ще більше радянізувати. Як, можливо, вам відомо, в івриті дуже мало, скажімо так, засобів вираження голосних, скажімо. Для пересічного читача все це буде виглядати суцільними приголосними. Ну, насправді це не так, але тим не менше. І ось в їдиші є певна кількість гебраїзмів, єврейських слів, які там, ну, скажімо, перейшли зі священних текстів, з календарів і так далі. Радянське керівництво вирішило витравити це кальонним железом і а, змінити правопис усіх гебраїзмів. Читати це було абсолютно неможливо. Відкриваєш словника радянського періоду і закриваєш його, тому що нічого не зрозуміло. Начебто було спрощення, але насправді вийшло трохи по-іншому. Далі ставлення до певних, скажімо так, історичних особистостей так само піднімається в книзі «Культура мовою їдиш». Чому? А мені здається, що це взагалі одна з найцікавіших і найгостріших книжок з часів страстей за націоналізмом, чесно кажучи, оскільки там піднімається така особистість, як Богдан Хмельницький. По-перше, це орден Богдана Хмельницького, єдиний, названий в честь української історичної особистості. По-друге, це перейменування міста Переяслава у Переяслав Хмельницький. І, по-третє, це, скажімо так, реакція держави і реакція єврейського населення на ці події. Справа в тому, що до ХХ століття для більшості населення Європи Богдан Хмельницький був маловідомий, навіть для українського, а от для єврейського він був відомий, і він був так, власне,
Та, ну це дуже промовиста фігура, і, власне, якби ці визвольні війни, як вони називаються, вони, як і всі, напевно, війни світу, мали цей великий відтінок ненависті, і, зокрема, проти населення внутрішнього, яке ж мешкає в Україні, і було, це було забарвлено, зокрема, за етнічним і релігійним характером.
власне, власне, так. І це досі велике питання. Це досі велике питання, як ставитися, наприклад, до пам'ятника Хмельницькому на Софійській площі.
І про це дуже м'яко, до речі, дуже коректно пише в своїй книзі Естрайх, і це надзвичайно цікаво. Це принаймні пояснює питання, а чому так сталося, чому саме Хмельницький, наприклад? Чому не Мазепа? Чому не Сагайдачний? Чому саме він став таким ідолом певною мірою історичним? Про це читайте. Я не буду спойлерити, скажімо так. Книга дуже варта уваги, насправді. З іншого боку, не все таке чорно-біле, все значно складніше. І різні культурні діячі, політичні діячі, літературні, мистецькі в широкому сенсі в різні роки і на різних сторінках висловлювалися як, скажімо так, антисемітично, так і філосемітично, так і нейтрально. Читаючи цю книжку, розумієш, по-перше, наскільки тісно зв'язані, нерозривно українська і ашкеназька культура в двадцятому столітті, принаймні. По-перше, в першій половині. По-друге, наскільки все насправді складно. І все складно не в сенсі, ой, все складно, ми не будемо це вивчати, а в сенсі все складно і треба це вивчати.
Ну і чим далі вивчаєш, тим складніше це все стає, як у тій Алісі Керолу, так?
Так.
Влетиш в нору і все стає все дивніше і дивніше, це точно.
І дивніше.
Ми тут поставимо три крапку, я нашим слухачам одразу пообіцяю, що це не остання така розмова. У наступних випусках ви почуєте розмову навколо книжки Давіда Фішмана «Вокруг Ідіша». Ми вже буквально пунктиром торкнулися цієї книжки, але буде час уважніше її прочитати і ближче про неї поговорити. А ця розмова у сьогоднішньому випуску програми «Зустрічі» була присвячена книжці Геннадія Естрайха «Культура мовою їдиш», яка центрується на території України і локалізована в першій половині ХХ століття. І про цю книжку ми поговорили з Олександрою Ураловою, науковою співробітницею Центру юдаїки, також перекладачкою та гідом. Анонсую теж, забігаючи наперед, що з Олександрою Ураловою ми також в майбутньому поговоримо про переклад тексту Тев'є Молочника. Це теж важлива нота про розвиток культури мовою їдиш в Україні і про Київ, власне, звичайно.
І про Київ, власне. Так.
Тому на цих анонсах ми прощаємося. Нагадаю, що у студії працювала Ірина Славінська. Це програма «Зустріч», яка виходить за підтримки Канадійського благодійного фонду «Українсько-єврейські зустрічі». Ви слухаєте Громадське радіо, наш девіз «Слухайте, думайте».
Зустрічі. Програма про українську програма про українську програма про українсько-єврейські взаємини.